Варили, смажили, пекли та пригощали вінничан смачненьким. В музеї імені Коцюбинського розгорнулась громадська кухня. Представники 30 організацій міста об'єдналися, аби поділитись рецептами своїх страв. Найвідповідальнішу зону з багаттям взяли на себе КВНщики, байкери та велосипедисти. Вони хазяйнують на гарячій кухні.
Куліш. Він зараз закипить, тут його засипали, і він буде у нас козацький куліш, до нього приправа. Це бограш. Саме головне, це, звісно, паприка. Кажуть, що венгри спеціально так перчили, щоб коли захватять їх їжу турки, щоб вони не змогли з'їсти її.
До приготування страв допустили лише чоловіків. Так, мовляв, смачніше буде.
Чоловік, якщо готує, він знає, для кого він готує. Він готує для коханої, він готує для дітей, він готує. Чоловік готує з душою, а жінка готує, в неї це робота.
Жіноча ж половина займалась приготуванням намазанок, якими здавна прикрашали святковий український стіл.
Це паштет для тих, хто постить, з пісною олією і з фасолею. Зелепуха тут, чесничок, сіль, перець, приправи. Для тих, хто не постує, є дві паштетівки. Це паштетівка з печінки і з курячим м'ясом і традиційна наша улюблена сало, перекручене з часником, солью, з укропом.
Гости садиби кулінарне розмаїття вражає. Спробувати намагаються все.
Сало з чесничком, паштетик вкусненький. Все дуже добре, гарне. Ну, наша Україна сама краща.
Вишикувалась черга із рекордними варениками. Їх напередодні наліпили в громадській організації «Гармонія» – понад 2,5 тисячі. Подавали вареники на капустяному листі.
Ми українці, ми звикли їсти наші справжні українські страви. Капуста – це наш овоч, який ми вирощуємо, тому вирішили так скреативити.
Я не думала, що ми їх ще збережемо на громадську кухню. І сьогодні це якби вже символ і гармонії, і символ такої Вінниці, напевно, стане, тому що вже є рекорд.
Не лише наїстись досхочу, а й порозважатись було де. Тут і лицарські бої, і стрільба з луку. Студентка із Намібії Вілка залюбки опановує техніку.
Кінчиками пальців. І не чіпати стрілу. Отак.
It's my first time to be here.
Я вперше на такому фестивалі. Тут дуже гарно, мені все подобається і я задоволена.
Good and I like it so much.
А на десерт справжня турецька кава, зварена на піску, пухкі кекси та домашні тортики. Та чи не найбільше вразив гурманів величезний торт, привезений поліцейськими.
Поліція і зв'язок з громадою – це нероздільні речі, які повинні бути в кожному місті. І Я думаю, що в нашому місті ми будемо старатися підтримувати ці зв'язки.
Перший такого масштабу захід. Я думаю, що він стане традиційним ось саме в ці дні, от на гостині меморіального музею імені Коцюбинського. І я думаю, що кожен охочий зможе завітати сюди, отримати задоволення те, за яким прийшов, скуштувати якихось смаколиків, попоїсти чогось гарного і просто відпочити, тому що краєвиди прекрасні.
Кулінарне свято затягнулось до вечора. За філіжанкою кави активісти обговорювали не лише рецепти страв, а й свою громадську діяльність. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.